Електромобіль чотирьохмісний. Зараз зробимо короткий обзор по ньому. Виглядає дуже класно, дуже стильно. Титанові диски, тут L E D оптика. Є дворник спереді. Також має багату комплектацію, електропідйомники, кліматизація, камера заднього виду. Підключається до вашого телефону, повороти, стопи, це все є, переключається крутілкою. Він чотирьохмісний, можете їздити в чотирьох. Також ця зона використовується як багажне відділення. Зараз я вам покажу. Задня ляда відкривається з ключика, дуже зручно відкрили. Тут, якщо не потрібно їхати в чотирьох або перевезти якісь речі, це відкидається і виходить такий у вас великий багажний відсік. Позаду камера заднього виду, L E D оптика.